І так, давайте по комплектації цього ікса. Дуже жирова комплектуха, тому все показую. Ксенонове адаптивне світло, омивач фар, протитуманні ліхтарі, передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят також присутні, гарне оригінальне двадцяте колесо, майже нова зимова гума, оригінальне у нас лобове скло, проекція також є. Датчик світла, датчик дощу присутній, безключовий доступ усіх чотирьох дверей. Далі по салону поглянемо. Звісно, повний електропакет, гарні вставки із дерева, шкіряний чорний салон у нас, пам'ять двох передніх сидінь, водія та пасажира, шкіряне мультикермо, електрорегулювання рульової колонки у нас, мультимедіа, двохзонний клімат, чотирьохзонний клімат, навіть дві зони позаду також є. Підігріви переднього та заднього ряду, коробочка автомат, електроручник, чорна стеля, панорама на весь дах. До заднього ряду подивимося. До речі, також коректор фар присутній. Є дві гарненькі у нас шторки на задніх дверцях. Салон у нас в ідеальнішому стані, навіть прибирати не потрібно. Дві зони у нас позаду також є, підігріви також є. Далі до багажника електрокришка привода на відкриття та закриття. Відкривається у нас кнопки. Загрузочний відділ також у нас опускається. Так все виглядає. Далі є така знизу у нас ніша для зберігання негабаритних речей. Закриваємо загрузку і з кнопочки у нас закривається сама ляда. Далі з іншої сторони поглянемо. Економний у нас дизельний двигун, звісно ж, повний привід, коробочка автомат. Салончик у нас в бездоганному стані. Оригінальний пробіг автомобіля сто вісімдесят, вибачаю, сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Так виглядає, ламаючі спинки, максимальні сидіння, гарне дерево, стан салону дуже гарнючий. Тому кому цікаво, живий варіант ікс п'ять в сімдесятому кузові трьохлітровий дизель, звертаємося.